Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго всім дня, друзі! Сьогодні ми мандруємо до краси, яку не видно одразу, але вона світиться зсередини. Поважати – це красиво, поважати – це нескладно, це як усміхнутись ладно, це як другу дати руку. Цікава історія про дівчинку Міру і як вона навчилася поважати інших.
Дівчинка Міра лежала, відпочиваючи на диванчику. Аж раптом їй спало на думку прикрасити свою улюблену собачку Соню. Ай, Соня, не можна кусатися. Ти що? Неслухняна собака.
Посварилася із Сонею?
Так, вона мене не слухає, а потім іще й кусається.
Давай я тобі дещо розповім.
Що?
Навколо твого тіла є простір. Це твої кордони. Інші люди мають поважати їх. Такий простір мають усі. Наприклад, учора, пам'ятаєш? Так. І навіть у мами є кордони.
І навіть у мами?
І у Гоші. І у мене.
Тату, ти скоро? Тату, тату, відчиняй, тату.
І у твоїх друзів.
Ой, вибач. Ой, вибач. Ой. Ой. Тату, це не смішно, як тоді гратися?
Гратися можна, але завжди пам'ятати, що перед тобою інша людина, і йому може бути неприємно. Ходімо, спробуємо.
Я не хочу на гірку. Давай тоді на гойдалку.
Стоп, давай по черзі. Стоп! Я так не треба, мені так не подобається.
Вибач, будь ласка, я не хотів.
Тату, тату, кордони, це так просто. Як у вас справи? Час іти обідати. Мамо, у тебе є кордони. Ти знала? Так, знала. Добре, що ти тепер знаєш. Міро, кордони важливі не лише тоді, коли тебе хтось кривдить.
Наприклад, я хочу тебе обійняти, а ти не хочеш обійматися. Що ти зробиш? Так я зрозумію, що ти не хочеш обійматися.
А якщо я хочу обійматися?
Ось так, жестами та рухами мені зрозуміло.
Тато, а у Соні є кордони? Вибач, будь ласка, тепер я пам'ятатиму про твої кордони.
Будемо разом ще грати, а зараз час відпочивати. Разом з дівчатками рухаємось.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі, з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки. Шоко, шоколадка, шоко, шоколад. І для слоненятка, і для мавпенят. Шоко, шоколадки, шоко, шоконям. Розпакуй спочатку, а тоді гам-гам. Гам-гам-гам. Гам, гам.
На якій картинці зображено жест «Хочу обійняти»? На першій чи на другій? На першій картинці зображено жест «Хочу обійняти». На якій картинці показано жест «Стій»? На першій чи на другій? На першій картинці показано жест «Стій». На якій картинці зображено жест «Привіт»? На першій чи на другій? Жест «Привіт» на першій картинці. На якій картинці зображено жест «Я святкую»? На першій чи на другій? На другій картинці зображено жест «Я святкую». На якій картинці зображено жест «Я радію»? На першій чи на другій?
На другій картинці зображено жест «Я радію». На якій картинці зображена емоція злість? На першій чи на другій? Емоція злість зображена на першій картинці. На якій картинці зображена емоція сум? На першій чи на другій? Сум зображена на першій картинці. На якій картинці зображена емоція здивування? На першій чи на другій? Емоція здивування зображена на першій картинці. На якій картинці зображена емоція радість? На першій чи на другій? Емоція радість зображена на другій картинці. А на якій картинці зображена емоція страх? На першій чи на другій? Емоція страх зображена на першій картинці.
Поважати – це робити гарні вчинки для інших, наприклад, дати іграшку другу, не штовхатись, коли граєш, не бешкетувати у транспорті, звільняти місце старшим. Подивіться на картинку і скажіть, де вчинки добрі, а де погані. Бабуся стоїть, а хлопці сидять. Це поганий вчинок. Хлопчик звільнив місце бабусі. Це вчинок добрий. Хлопчики бешкетують у транспорті. Це вчинок поганий. Донька гралась іграшками, розкидала їх, а мама їх збирає. Це вчинок поганий. Дівчинка іграшками погралась і їх склала у корзину. Добрий вчинок. Діти поїли і залишили після себе безлад на столі. Це поганий вчинок. Діти мамі допомагали на кухні. Добрий вчинок. Діти залишили після себе купу сміття. Це поганий вчинок. Діти охайно їли смаколики, пляшки і папір складали у смітник. Добрий вчинок. Діти обмалювали стіни будинку. Поганий вчинок. Діти розмальовували асфальт біля дому. Гарний вчинок. Твої добрі вчинки перетворились на зірочки і летять до сердець інших людей і шепочуть: тебе поважають.
Хай повага не зникає, в кожнім серці проживає. До побачення, малята, ви чудові, як зарята.